У неприбуткової організації може бути кінцевий бенефіціарний власник, а може не бути. Між цими двома правовими ситуаціями існують відмінності, які можуть нашкодити ОГС. Мене звати Анна Ісічко, я заступниця директорки Центру демократії та верховенства права. Я розповім, як ОГС привести в порядок інформацію про кінцевого бенефіціарного власника КБВ. ЦЕДЕМ разом із Міністерством юстиції України розробив гід з визначення КБВ. Також ЦЕДЕМ розробив прості покрокові рекомендації для ОГС, як визначити КБВ та скласти схематичне зображення структури власності, яким організаціям варто скористатись. Ось чому це важливо. Якщо в бізнесі КБВ – це більше про власність, то для неприбуткового сектору мова про вплив. Якщо ви показуєте, хто є вашим КБВ, то по суті кажете, що ось ця людина здійснює вплив на стратегії та рішення організації. Ви демонструєте культуру прозорості, в якій немає місця для припущень. В ОГС може і не бути КБВ взагалі, якщо всі вагомі рішення приймаються колективно. Приймати рішення для вашої організації щодо КБВ потрібно з огляду на такі фактори. З 1 вересня 2024 року запущена система сповіщень між Міністерством юстиції та банками. Якщо Міністерство юстиції отримує інформацію, що інформація про КБВ, зазначена в ЄДР, відрізняється від інформації в системі банку, то банк може заблокувати рахунок, поки ви не розберетеся в ситуації. Найчастіше неспівпадіння інформації виглядає як наявність даних про КБВ в банку, коли в ЄДР вони відсутні, через наполегливу вимогу банку все ж таки вказати хоч якусь інформацію. Перевірки правильності визначення КБВ є частиною євроінтеграційного процесу в Україні та повинні демонструвати прозорість роботи неприбуткового сектору. Чітка інформація про КБВ, уніфікована для усіх сторін держави, банків, аудиторів, зменшить ризик перевірок чи штрафів, що могли б паралізувати роботу вашої організації. Як привести інформацію про КБВ в порядок? Прочитайте на сайті ЦЕДЕМ розроблений спільно з Міністерством юстиції України гід з визначення КБВ, а також прості покрокові рекомендації для ОГС, як визначити КБВ та скласти схематичне зображення структури власності. З ними ви зможете визначити правильну стратегію визначення КБВ та бути послідовними у своєму рішенні. Це зменшить ризик блокування рахунку банком чи перевірок від держорганів у майбутньому. І що головне, це зміцнить вашу фінансову та правову безпеку.